Повніший на лавку.
Славік, дай Боже щастя.
Дай Боже.
Розкажи, що ти сьогодні робиш.
А сьогодні що?
Е, вітаємо всіх, хто любить Україну, шановні мої глядачі. Мене звати Інна, це мій чоловік Славік. Вітаємо вас.
Шукаємо, щоб таку роботу, щоб наробитися файно.
<laughs> Молодець. <laughs> Так. Ну, як то кажуть, хоч не хоч, але таку роботу треба зробити.
Ну, але не кожен день ми ту роботу робимо, але, але наробитися виходить все.
Так, не кожного дня ми робимо таку роботу. В селі. Так, в селі, ну.
В селі. <laughs> Каже, а що вам в селі, у вас все є, вам це
Так. Сьогодні мій Славік купив пшеницю. От якраз щойно приїхав. Добре, що маємо причіпа отакого. Ми колись торгували на ринку дитячим взуттям, маємо такого причіпа. От, поїхав і купив сьогодні пшениці. Славік, скільки ти купив?
сто на двісті.
Тонну двісті.
Ну, якраз ті ж мішки, що набрали, зважили, там то на двісті щось з копійками.
Угу.
Сховати, бо дощ починає крапати.
Ну, та його і не будеш лишати, там хоч не хоч, треба його ховати.
Помічників не кличу, ношу сам, бо після помічників буде голова боліти, бо треба буде поставити морець самому випити.
<laughs> Могорич поставити? Так. І, ага, і самому випити, так як ти кажеш. Ну, ну.
Буде на друге буба в голові.
<laughs> Мені часто, от, коли я показувала наші попередні відео, де е, Славік носить чи відрами щось, чи мішки носить, от зразу є коментарі, що пишуть: пошкодуйте чоловіка, е, чого він так тяжко робить. Ну, ви знаєте, шановні мої глядачі, я нікого не хочу образити, але в селі чоловіки так роблять. Щось носять, щось двигають, щось беруть на плечі, щось носять руками. Це є нормальна чоловіча робота. Щод... Ну, хай не щоденна, але вона є. Вона час від часу така робота є. От. Правда, Славік?
Жінку не заставляю, бо жінці ще дітей родити.
<laughs> Ну, та так, певно, зараз. Зараз, бо все кину і буду родити дітей. Вже внуки скоро до школи підуть. Колись мені написали, що кравчучкою не возите. Ну, я знаю.
А тут пару метрів, що тут возити, якщо далеко, то є кравчучка.
Так. Так, є і кравчучка, і то не одна, бо ми торгували колись на ринку, то в нас є навіть дві кравчучки. От. Це такі візочки оті, що з коліщатами. Але, ну, я знаю, ну, бачите, ну, кожен собі, кожен робить так, як йому легше, як йому, ну, практичніше на ту, на ту чи іншу хвилину і для тої чи іншої роботи. Бачите, отут від брами до е, нашого гаража, це гараж, е, до нашого, але то, то він колись був гаражем, але ми там машини не ставимо. Наші машини вон там всі стоять, подивіться, яку маємо парковку. От.
Автопарк радянського періоду. Ну, але, як то кажуть, від тої от не відмовимося, бо нею возимо все з города. Так як наш москаль тягне, то то мало ще яка машина зрівняється. От, ми ним возимо і качани, кукурузи Славік е, возить, і буряки, гарбузи, він нас замість.
І буряки, гарбузи, і все. Ну, зараз вже прицеп звільнився, то вже можна буде в прицеп брати.
Так, от. Все одно, але так як москаль їде і тягне, і волоче, це мало ще яка машина зрівняється. Бо колись у нас був сусід, мав коня, і ми до сусіда ходили, просили допомоги. Ну, сусід, сусід наш помер два роки тому. І нема такого, знаєте, нам не дуже є кого покликати, щоб поміг возити. Ну і кожен має свою господарку, кожен має свої городи і свою роботу. От. А так нам саме краще. От маємо такого старого москаля, чоловік його впрягає, і по наших кривих, горбатих городах москаль ричить, виє, але везе. І ще так везе, що мало яка машина зрівняється. От.
А в селі вже й молодіжі немає, немає і кого і навіть й покликати.
Так, не дуже когось покличеш. А ті, що є, так, одні пенсіонери, а ті, що є, то так само мають свої господарки, свою роботу.
Одні вже пенсіонери. Або на роботі, або ще десь.
Або на роботі, так. Так, все так, так що ми обходимося своїми силами. Ми обходимося своїми.
Ну що, часом як треба, то ще.
Так, як треба, то ще і сусід прийде, один другий поможе.
А коли, коли можна обійтися?
Ну, то і ми ще не такі немічні, правда, Славік?
А, а села вимирають страшне.
Села вимирають, бо...
Ось тако по вулиці порахувати пенсіонери, пенсіонери. Та і я вже пенсіонер.
<laughs> Так, і ми вже пенсіонери. Ну нічого, Бог дає здоров'я, ми ще обробляємо городи, ще когось тримаємо, якусь живність, а далі час покаже. От. Але, шановні мої, не пишіть мені більше, не шкодуйте мого чоловіка, бо повірте мені, що ви, може, це пишете з якимись добрими намірами. О, мішок гепнув. Але ви знаєте, як це виходить? Ну, як пошкодуйте? Ну, та в нього є своя робота, в мене якась своя робота є. Е, ну, це є, це, як, як мій Славік каже, це, це можна жаліти чи шкодувати людину, яка прикута до ліжка. От, ну, а якщо чоловік в силі і, вірніше, це, це він планує оцю всю роботу, що оце він, що мій Славік зараз робить, це він планує, це не я планую. У мене якась своя є робота, в Славіка мого своя є робота. Але, знаєте, коли мені пишуть, пошкодуйте його, чи ви його запрягаєте до роботи, Сла-, ну, то от, от спитайте чоловіка, це що я придумала? <laughs> Славік, хто це придумав?
Та в селі така робота. Ну а жити в селі нічого не тримати, то
Та в селі така робота. Так, то треба бути або калікою, або пияком.
скажуть, що як то, як оце, ну да, гнилий, так кажуть.
Лінивий, гнилий, гнилий. Як нас кажуть, гнилий, не хоче робити. Якщо жили, жити в селі і не тримати нічого, не вирощувати, не працювати, ну то або слабий, або, або каліка, або пияк. Ну, ми Богу дякувати при здоров'ї, от, і не пияки, <laughs> ну так я так кажу. Ну, та й щось тримаємо. І знаєте, коли я читаю такі коментарі, пожалійте чоловіка, не запрягайте його до роботи. Ну, та як? Ви знаєте, як мені один написав глядач, пожалійте чоловіка, бо вам ще він пригодиться. Ну, то То він мені кожен день пригоджується, мій Славік, так само, як я йому. На то ми є сім'я, ми разом живемо, але е, якщо чоловік не господар, то він і не буде того всього робити. А як в мене е, Славік виріс у багатодітній сім'ї, е, де батьки з маленьку привчили до сільської роботи, ну то я кажу, ми вдячні, я вдячна і тим батькам його, і так само йому, тому що вся наша основна робота, яка в нас є на господарці, це все-таки лежить, лягає на руки, на плечі мого чоловіка. Ну, у мене вже інакша робота. І не треба мені, будь ласка, писати про те, що я нічого не роблю, тільки з камерою ходжу, бо я вже так само втомилася відповідати таким дуже доброзичливим глядачам. Ну, це в мене такий відступ пішов, але ви знаєте, кажу, за... Ой, Славік, Славік, почекай, дивися, оцей мішок сипеться. Може, давай того шнурок якийсь, або догори ногами його візьми.
Треба просто зав'язати.
Прив'язати, ага, дивися, бачиш, жменька зерна.
Кури позбирають.
Кури, та. Але зав'язи, зав'яжи його одразу. Кожного з нас своя є робота. Але, я кажу, є, є така робота, яку ми робимо разом. Є суто жіноча, суто чоловіча робота. Але все, що ми робимо, ми за всі, всі роботи, які ми робимо, ми з чоловіком приймаємо рішення разом. Що нам робити, як вирощувати, що купити, що посіяти. От, все ми вирішуємо разом.
Може, дротиком не вийде, шнурочком.
Може, шнурочок візьми, дротик, дротик зісковзне тобі, а ти візьми шнурівки, там є такі. Або тут воша в тебе щось є.
Були зав'яз, а є ще.
Є? Є, давай я допоможу. Давай, давай, я тут допоможу, ти зв'яжеш. О, угу.
Тримай за це.
За чубчик, за чубчик тримаю, зав'язуй. Ну, мішки вже старі, бачу, збутлили трошки.
Та не то, що вони старі, просто миші допомагають.
А що, посічені? А, миші допомагають. Треба буде знов накидати якоїсь трути.
І мурзик файно ловить, і час від часу труйки, але зараз до осені йде, вони знов почнуть лізти з полів до, до хліва.
Мишей і все одно миші є. Треба буде щось знов понакладати, якоїсь трутини.
То ще добре, що без щурів обходиться, але час від часу забігають розвідники.
О, все, бач, люкс.
Подивитися, чи є що поживитися. Щурі то теж така зараза, що воно ще не дуже його позбудешся, як заведеться.
Правду кажеш, ну.
Наш мурзик молоденький, але вже був щура приніс десь зловив.
А, котик наш молодий, ну.
Якщо миші лове щурі, то й і не шкода їсти дати.
Котові, <laughs> так.
Котові, да.
Так, ну. До речі, хочу одразу відповісти тим глядачам, які мені пишуть, чому ми не сіємо своїх зернових. Ми сіємо лише кукурудзу, а пшеницю, овес, ячмінь ми купляємо. Не можемо посіяти зернових, бо в нас дуже недобрий город. У нас город іде з таким страшним нахилом, що там просто...
Одного року посіяв ячмінь чи пшениця, ячмінь, по-моєму, був.
Так.
Ну, то ще сусід мав Такого малого комбайна, що там жатка маленька, ж заїхав, молотив, і він під горб не виїхав. А там дуже великий уклон, мусив поперек молотити. І казав, більше не сіяв, молотити не буду.
Бо перекидається комбайн, просто дуже небезпечно і все.
Що можна перекинутися.
Можна перекинутися. А ще якщо от...
А під горб не вийшов.
Так.
Ну, а зараз великий, е, жатка велика, широка, то навіть туди і не заїде.
У нас просто дуже не...
Бо там внизу дерева ростуть.
Так, внизу дерева і взагалі у нас дуже не такий город, я колись сказала, як циганська спідниця. Він вверху має двадцять метрів, внизу має сто метрів ширини, вверху двадцять, так?
О! Так, так.
Так, внизу сто, і таким трикутником йде, і ще дуже сильний спуск донизу. Він такий має кривий горб, просто комбайн до нас не заїде, і все. І ми, от бачите, чимось таким, ми, чимось таким нашу, наші городи засіваємо. Буряк кормовий, кукурудза, бараболі багато, от, і все. А вже, от кажу, таке, таку культуру, як зернові, ми вже посіяти не можемо, ми вже її купляємо. А, тачка наша. І що? Подумав і передумав тачкою возити.
Та яке тачкою тут а, в гараж п'ять метрів? Чи в комору?
Так, скільки в нас того року пшениця?
Що, що?
Скільки пшениця того року в нас коштує?
<laughs> Та тут знавали. Зараз я занесу.
Іди, іди, ти занеси, бо бач, ти стоїш, нема, я почала балакати.
Занесу, розкажу.
Ага.
Ну, та пшениця, кажуть ті оптовики-перекупщики, дають три-чотири тисячі за тонну. На базарі люди продають, хто вивозить на базар, по сім, по вісім цінять, але ніхто не купляє.
Угу.
О, ну, але ми тут договорилися, договорився по п'ять, бо хлопці така, ну, дешевше просто невигідно, бо затрати великі.
Та, звичайно, вони так само наробляються коло тої пшениці, не як-небудь. Ну.
О, ну так як ми прошлий рік скільки? шістсот, шість тисяч за тонну платили, чи шістсот п'ятдесят?
Так, так, так. Десь так, чи шість, так, так ти кажеш.
Чи по шість п'ятдесят, чи по шість. Ну то по п'ять я рахую, що я нормально взяв.
То є дуже добре, то є дуже добре.
І не треба далеко їхати, яких п'ятсот метрів.
Так, поїхали до хлопців, забрали і все. Дуже добре.
О, бо, бо так е, По три ніхто не продасть, бо ліпше будуть тримати до весни.
Так. А ну і на ринок ми за нею теж не поїдемо.
А по сім. І, а по ринок їхати по сім чи по вісім брати, то то.
Ну і їхати треба чимось і заправити машину так само, а то воно також влетить в добру гривню. Вже не кажеш в копійку, як колись сказали, влетить в копійку. Та тепер же нічого в копійку не влітає. Зараз все влітає в гривню, в сотню.
Та так то. Помогли набрати, помогли погрузити.
Так.
От тільки що лишилося розгрузити.
Так. Дякуємо Богові. Ну, такий гарний запас зробили.
Цього мішка треба мішок тріс. Щось якусь.
Давай знову щось підіпхаємо туди, якусь латку, давай.
Ну, та там треба якусь шмату запхати, бо він тріс тут не зав'яжеш.
Латку підіпхаємо. Ага. О, дивіться, яка тріщина, бачите? А зараз запхаємо сюди оту латочку. Отаку. От так. Зараз я телефон заберу, двома руками її розправлю, щоб зерно не сипалося. Отако, бачите? О, і все. Добре розправила всередині. Тепер зерно, пшениця його просто притисне до цієї, до стінки, до тієї дірки.
До стінки.
І все, і воно вже висипатися не буде. І вже воно висипатися не буде.
Поставимо з краю в першу чергу використати.
О, ми якраз добре справилися. Вірніше, Славік мій добре справився. Бо тільки заніс останнього мішка і дощ почався. І почався дощ. Знаєте, то теж не дуже радісно, бо в мене в Славіка вихідний субота, один такий робочий вихідний. Ну як робочий, що можна щось робити, бо завтра неділя. Е, от. Як в нього тільки повно роботи, а тут дощ. От. Ну, але то таке. Зараз будемо робити якусь таку роботу, що нам дощ не буде заважати. Так, добре є. Добре є. Зараз піде. О, подивіться, ну, які, які калабані стоять. Зараз е, подивимося, що в нас там е, в складі зерновому. Як ми з того року? Гарний запас зробили, правда?
Зерна хватить, вже докупляти може і не прийдеться.
Ну, дякувати Богу, гарно.
Залежить, що будемо тримати на другий рік.
Так, дякувати Богу, зробили гарний запас. То в нас отут пшениця.
Запас зробив. Так, пшениця тут, там ще є пару мішків ячменю, якщо поросяті. О, тут меляни в квадратному ящику. Вже прийшлося вигружати при дощеві. У нас зараз така погода, що тільки налий і випій, і ляж спати. <laughs>
<laughs> Завтра, завтра в нас може таке бути, що ляж і полежи, бо завтра неділя, а нині ще трошки є роботи.
Ще б щось робило б це, ну, занарядив дощ і, певно, сьогодні він не перестане.
І цяпає, цяпає і все. Ну, то це небо таке важке, ну.
Запас зерна зробили. Ще кукуруза на городі, ще буде кукуруза. О,
А в нас ще є своя, чи вже нема своєї кукурудзи? Ще є, по-моєму, трохи.
ще щось чотири мішки в качанах.
Ще чотири мішки є. Ну, то ми, дякувати Богу, в нас урожай кукурузи такий запас, що нам вистачає якраз до нового урожаю, правда?
Є в качанах, що ще що там теребити всі треба, то ще вийде мішок теребляної з чотирьох мішків.
Так.
І є мішок, я туди до млина заніс. Ще мішок вже є теребляної і пшениці.
Ви знаєте, ми такі задоволені, що у нас є свій млин. Купили кілька років тому. Яке то полегшення? То таке полегшення, що взагалі.
Не треба лишній раз двигати, вести до млина, а так взяв два мішки, змолов і на два тижні є або й більше.
Навіть на більше, так.
Ну, залежить, коли і як що годувати.
А ви подивіться, бачите, отут такі два, два баки отаких, вово, баки, отакий баняк старий, сорокалітровий, отакий бак величезний, навіть не знаю, на скільки він літрів.
Ну, насипаємо та й.
От.
Ну, курам, курчатам і, і курчатам бройлерам стараюся молоти таке мішане. Кукурузу, мішок кукурузи, мішок пшениці. Деколи та, ну, ще є макухи, ще пів мішка є.
Макуха ще була якась в тебе, правда? Ще є макуха. Угу.
Трошки макухи. Ще одне йшов між мішками, як цього, ще мішок сої є.
О, якраз бройлерам те, що треба, те, що треба.
О, так, то все буде, така мішанина буде, і будуть і бройлери, і буде дружанині я свою роботу зробив, зерно привіз, є намеляно, а остальне вже жінчина робота годувати кури.
Ну. І буде чим годувати. Так, бо Славік щодня їде на роботу в Тернопіль, і від понеділка до п'ятниці він в Тернополі на роботі, а вже я тоді набираю відеречка, годівниці. О, добре, що є що давати.
Моя справа заготовити, а годувати то вже жінчина.
Так. <laughs> Дякую.
І навіть крулям накосив, приніс і хай годує.
І хай носить. <laughs> Отак ми і працюємо. Добре є, добре є, і то є добре.
Так, добре.
І то є добре, і то є дуже добре. Шановні мої глядачі, дорогі наші однодумці, всі, хто пише нам гарні слова підтримки, добрі слова побажань, ми всім вам щиро дякуємо. Навзаєм бажаємо вам міцного здоров'ячка. Дай Боже вам щастя, як кажуть у нас на Тернопільщині, і успіхів на вашій господарці. Щиро бажаємо всім спокійного, мирного неба над головою, і хай кожна ваша праця завжди радує вас добрим результатом.